Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті о ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот п'ятдесятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. тридцять п'ять, двадцять п'ять, чотири, тридцять два, двадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять чотири, сорок два, десять, шістдесят один, двадцять вісім, чотири, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, шістдесят чотири, сорок один, тридцять чотири, шістнадцять, шістдесят шість, два, тридцять один, двадцять шість, двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок, сімдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. три, п'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, п'ять, шість. Бережіть себе, все буде Україна!